Сили оборони запустили по ворогу вітчизняні розробки «Фламінго», «Барс» і «Лютий». Атакували у тимчасово окупованому Криму морський нафтовий термінал, стоянку гелікоптерів і місця зберігання безпілотників на аеродромі Кіровське, а також ер ел ес протиповітряної оборони у районі Євпаторії. На Запоріжжі уразили нафтобазу в районі Бердянська і два пункти управління армії ер еф, повідомили у Генштабі. Командувач безпілотних систем «Мадяр» показав, як атакували місце зберігання і обслуговування дронів «Оріон» у Криму. Бровді зазначив, ці Б П Л А є носіями авіабомб і ракет повітря-земля, можуть майже добу перебувати у повітрі на висоті до семи з половиною тисяч метрів, мають розмах крила понад шістнадцять метрів. Орловську область ер еф уночі атакували дрони. Росіяни фіксували численні вибухи, а місцева влада заявляла про падіння уламків безпілотників. Вибухи та пожежу спостерігали і в російському Нижнєкамську, що в Татарстані. Там палало на заводі стиролу та поліефірних смол, що є частиною великого хімічного комплексу Нижнєкамськ-Нефтехім. Міноборони ер еф заявило про збиття цієї ночі ста тридцяти дронів над вісьмома російськими регіонами, а також над Кримом та Чорним морем. Росіяни убили дроном трьох цивільних людей, котрі їхали за продуктами та пенсією. Вранці четверо жителів Харківщини вирушили на трьох саморобних мотоблоках до селища Борова, щоби отримати там пенсію та гуманітарну допомогу. Поблизу Новоплатонівки Ізюмського району окупанти спрямували в один із мотоблоків еф пі ві-дрон. На місці загинули дві жінки, ще один чоловік від отриманих травм помер дорогою до лікарні і одна людина поранена. Уночі окупанти атакували енерго- та транспортні об'єкти на Одещині, а також у Дніпропетровській та Запорізькій областях. Пошкоджене обладнання та знеструмлені споживачі, повідомили в Укренерго. Графіки погодинних відключень сьогодні діють у більшості областей України. У Миколаєві через ворожу атаку поранені шестеро людей. Росіяни атакували об'єкт промислової інфраструктури. Масштабну пожежу ліквідували надзвичайники. Серед шістьох поранених троє у важкому стані. Євросоюз виділяє Україні майже шість мільярдів євро на відновлення енергетики. Понад чотири мільярди з них у межах програми Ера Loans, профінансованої з прибутків від заморожених російських активів, і один і вісім мільярда євро з фонду Ukraine Facility. Також Є С додатково надасть Україні два гігавати електроенергії та нове обладнання для боротьби з російськими дронами. п'ятсот мільйонів доларів на ініціативу PURL для України спільно спрямують країни Північної Європи та Балтії. Про це домовились міністри оборони Данії, Естонії, Фінляндії, Латвії, Литви, Норвегії, Швеції та Ісландії під час зустрічі у Гельсінки. Спільну заяву опублікували на сайті ем зе ес Фінляндії.
Президент увів у дію рішення ер ен бе о про персональні санкції проти Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Обидвоє виїхали з України і мають громадянство Ізраїлю. Також сьогодні у справі про корупцію в «Енергоатомі» суд відправив під варту бухгалтера бек-офісу Ігоря Фурсенка з можливістю внесення дев'яноста п'яти мільйонів гривень застави і працівницю бек-офісу Людмилу Зоріну, яка може вийти під заставу у дванадцять мільйонів гривень. Президент здійснив робочу поїздку на Запоріжжя, відвідав пункт управління шістдесят п'ятої О Ем Бе Ер «Великий Луг», відзначив державними нагородами військових, які обороняють Оріхівський напрямок, також спілкувався та нагородив воїнів сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, котрі обороняють район Степногірська. Зеленський заслухав доповідь щодо оперативної обстановки і провів безпекову нараду з військовим командуванням. В селі Новосілки на Київщині вибухнув зарядний пристрій у квартирі. Постраждала родина з двома дітьми. Виникла пожежа та задимлення під'їзду. Рятувальники деблокували двері, евакуювали з будинку понад шістдесят мешканців. Це не перший випадок, коли вибухають зарядні станції. У Де Ес Ен Ес закликають українців дотримуватися правил безпеки під час користування такими альтернативними джерелами електроенергії. Правоохоронці Литви та України затримали російського бойовика, який намагався потрапити до Євросоюзу, використовуючи паспорт України. Під час огляду у чоловіка виявили паспорт ер еф, він воював на Херсонському напрямку і має дійсний контракт з Міністерством оборони ер еф. Мігранта передали українським правоохоронцям. У США завершився найдовший шатдаун в історії країни. На рекордний сорок третій день зупинки роботи уряду президент Дональд Трамп підписав закон про державне фінансування до тридцятого січня. Перед цим документ підтримали двісті двадцять два члени Палати представників. Пакет фінансування відновить програми продовольчої допомоги, виплати зарплат сотням тисяч держслужбовців, нормалізує роботу авіадиспетчерів. Шатдаун тривав з першого жовтня, був найдовшим за всю історію штатів і третім за часів президентства Дональда Трампа. шістнадцятирічний піаніст Гавриїл Сидорик став переможцем музичного конкурсу в Естонії. Український музикант протягом сезону отримував найвищі оцінки від журі та глядачів. Фінал приніс юному музикантові одразу кілька відзнак, і крім того, він став переможцем глядацького голосування. Гавриїл почав грати на фортепіано у шість років, також вивчав гру на флейті, скрипці, гітарі, клавесині. Через повномасштабну війну його родина виїхала з України. Зараз юнак навчається в Таллінській школі музики та балету.